Могилізація по-російськи.
Указ о частичной мобилизации подписан.
Кого вирішив налякати Путін?
Це звичайна істерика.
Що не так з арифметикою Шойгу?
пять тысяч девятьсот тридцать семь человек.
Та куди втікають росіяни? Вітаю, мене звати Оксана Дворецька. Це «Факти тижня». Говоримо просто про складне і аналізуємо найважливіші події. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі. І прямо зараз розкажу все про мобілізацію по-російськи. Навіщо Путін її оголосив і як на це відповість Україна? Дивіться. Російсько-фінський кордон. Черги в аеропортах на Стамбул, Єреван і Баку. Та ж картина на виїзд до Казахстану. І навіть до Монголії. Чому росіяни так масово дали дьору, запитаєте? Все просто. Напередодні звернення Путіна про часткову мобілізацію Держдума ухвалила драконівські закони, за якими не йдеш в Україну помирати, загримиш за ґрати. А вже після цього Путін оголосив про мобілізацію для росіян, ще й витримав драматичну паузу, бо ж його звернення анонсували у вівторок ввечері, а показали в середу зранку.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Услід за Путіним по російському телебаченню виступив фанерний генерал Шойгу. Заявив, що мобілізують триста тисяч росіян та навіть озвучив втрати Другої армії світу.
Не могу не сказать о наших потерях. Наши потери на сегодняшний день – это погибшими пять тысяч девятьсот тридцать семь человек.
Дивна арифметика Шойгу викликала запитання навіть у росіян, навіщо мобілізувати триста тисяч, якщо втрати усього близько шести. Риторика самого Путіна за сім місяців повномасштабної війни суттєво змінилася. двадцять четвертого лютого він з бункера розповідав маячню про денацифікацію і демілітаризацію України. Нова мантра, що Росія тепер воює з колективним Заходом, бо той хоче її поработить.
В судьбе нашего народа останавливать тех, кто рвется к мировому господству, кто грозит расчленением и порабощением нашей Родине, нашему Отечеству. Мы и сейчас это сделаем. Так и будет. Верю в вашу поддержку.
Та, схоже, росіян занепокоїла не так доля родини, як перспективи стати гарматним м'ясом. В десятках російських міст невдоволені вийшли на протести. Утім, сенсації не сталося. Кілька тисяч протестувальників на сто сорокамільйонну Росію за традиційним сценарієм силовики загребли в автозаки.
З самою мобілізацією зволікати не стали. Повістки рушили до адресатів того ж дня. І хоча Шойгу запевняв, що заберуть до війська лише
Кто а. Отслужил, б. Имеет военно-учетную специальность, то есть та специальность, которая сегодня нужна в вооруженных силах, б. Имеет боевой опыт.
Його обіцянкам мало хто повірив, і недаремно. Ті, хто сподівався на свій білий квиток, отримали сюрприз.
Моему супругу тридцать восемь лет, он не в запасе, он не служил, работает в нашем доблестном городском ЧЕСе. Ему вчера вечером звонят коллеги, товарищ Федоров, и спрашивает: ты где? Тебе сейчас привезут повестку. И спрашивает под конец: у тебя же пятеро детей. Посмеялся такой, говорит: да, пятеро детей. Ну хорошо, жди повестку.
Ніби відчуваючи щось подібне, тисячі чоловіків росіян ще у вівторок зранку масово потягнулися до кордонів Федерації. Втікати чи ще якимсь способом сховатися від мобілізації порадили юристи.
Пока вы уклоняетесь, наказание всего до двух лет лишения свободы, и реально оно не применяется, если вы до этого не были судимы. Если вы покидаете место службы, наказание уже до пятнадцати лет. Поэтому выбор простой. Не попадайтесь в военкомат.
Дехто таки наважилися піти до військкоматів, хоч і без особливого ентузіазму.
Стоим по группам, каждый со своего района. Все сидят, никто вроде не унывает. Из всей толпы есть два добровольца, которые пришли без повестки.
В Дагестані ледь не дійшло до бунту.
Мой сын там с начала самого февраля воюет. Не надо было. Надо было. Не надо. Я сама тоже я пойду. Сама тоже иди пойду. Я не пойду.
Поки простих росіян буквально ловили, щоб вручити повістки, журналісти влаштували розіграш сину Пєскова, речника Путіна.
Вам сегодня была отправлена а, повестка, а, в том числе и госуслуги, и, через, и на, на бумаге она к вам приходила, и вы а, пока еще не отозвались.
Вы должны понимать, если вы знаете, что я господин Песков, насколько это не совсем правильно, чтобы я там находился.
Да. Угу.
Короче, я буду это решать на это самое, я буду это решать на другом уровне.
Щось вирішити простим росіянам явно не вийде. Це, ледь стоячи на ногах, п'яні як чіпи, мобілізовані готуються до відправки на війну в Тагілі.
Все, едем, пойми, куда все едем. Туда, куда нужно, братья, братья.
Якщо росіяни так зустріли звістку про свою мобілізацію, українці відреагували з гумором. Соцмережі заполонили численні меми. В указі Путіна про часткову мобілізацію особливо заінтригував сьомий пункт – таємний.
Обороны и Генерального штаба.
Всі почали вангувати, що ж саме там засекретили. Можливо, кількість мобілізованих?
Чутки, що це там один мільйон вони туди записали. Там дійсно може бути більша кількість.
Навіщо Путін збирає таке військо і чи не готується до нової хвилі наступу в Україні? Колишній міністр оборони Андрій Загороднюк каже, він може спробувати, та в російській армії не лише кадровий голод, а й дефіцит із технікою. На Ймовірніше, поповнення кидатимуть поступово на вже окуповані території, аби втримати їх.
Якість цього війська, скажімо так, буде не дуже великою, тому вони, скоріше за все, будуть перебувати кількістю, тобто кидати все більше і більше людей. А чи планують вони наступи? Звичайно, вони б хотіли планувати наступи, так, абсолютно. А інше питання, що ми їм не дозволимо цього, тобто в них це не вийде. Але дійсно в них є все ще плани. Плани їх не змінилися, вони так і залишилися загарбницькими, як були. А єдина проблема тільки для них в тому, що ми не дозволимо їм ці плани реалізувати.
З оголошенням мобілізації Путін тягнув до останнього. На роль гарматного м'яса збирали добровольців, найманців, силоміць тягнули чоловіків на окупованому Донбасі та навіть російських в'язнів. Чому ж кремлівський керманич боявся оголошувати мобілізацію раніше та не без побоювань зробив це зараз?
Він зараз втратив кадрову армію. В нього відсутня кадрова армія. І він намагається, це приблизно та ситуація, яка була в кінці сорок першого року, коли Радянський Союз втратив, втратив свою кадрову армію, почав загальну мобілізацію, загнав всіх в армію. Але була проблема. Ну, в Росії зараз проблема. Тоді цю армію одіти, взути, озброїти і нагодувати, нагодувати допомог, допоміг ленд-ліз. В Росії зараз ленд-лізу немає. І оті всі проблеми в них зараз на, на, на тих умовних трьохсот тисячах зараз і випливуть. Ще, ще невідомо, чи вони їх зберуть ті триста тисяч.
У тому, що зберуть, сумніваються в британському Міноборони. Загалом Захід на оголошену Путіним мобілізацію відреагував заявами на підтримку України. І це сигнал Путіну, що світ його вже не боїться. На відміну від самих росіян, в яких страх перед Путіним, схоже, переміг страх за власне життя. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і коментуйте. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимось у фактах тижня.